Вони пишаються, взагалі вони пишаються цим, це, це правда. Новий президент Мірзійоєв, він е, влаштував дуже багато перемовин, які і він координував, і це, і чим вони окремо пишаються, що це не лише перемовини Узбекистану, вони ще виступили модератором перемовин сусідів один з одним.
Да, Киргизстану з Таджикистану, наприклад.
Да, наприклад, да.
Ми там воювали нещодавно, в двадцять другому році.
Да, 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 да. І от, да, у них є цей курс на... Ну, це не інтеграція, це хоча б добросусідство, таке без прикордонних...
Ну, це перегортання старих якихось обід.
Перех... Да, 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 перегортання старих образ і без прикордонних дискусій хоча б. Це вже для Середньої Азії непоганий результат. У них же є анклави і у Таджикистана з Киргизстаном. Вони зараз окремо ще намагаються розробити полісі щодо цих анклавів. Вони до кінця не розуміють, як це правильно робити, у них нема, але вони точно знають досвід Арменії, Азербайджану, так не треба робити. Тому вони якби над цим працюють.